Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди. Проблем не було і ніколи не буде. Проблеми для себе створюють люди. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, ніколи не пізно вчитися жити, щоби нікому проблем не робити.
Доброго ранку, шановні глядачі! Ви дивитесь нове ранкове музично-розважальне шоу «Школа виживання для чоловіків». Дозвольте відрекомендуватися. Віталій Челканов. Декілька слів про нашу програму. Ну, по-перше, жодного слова про роботу. Наша програма цілком присвячена вихідним. А в якості експертів життєвих питань залучаємо до розмови відомих в Україні людей. Одна програма, одна проблема, один зірковий гість, який і допомагає її вирішувати. І мені слід представити вам ще одну особу, нібито зовні схожу на мене, але яка і є справжнім ведучим. О, такий собі звичайний чолов'я, в міру ледащий, в міру енергійний, за всіма чоловічими звичками і стереотипами, достоїнствами і недоліками. Це суботня версія Віталія Челканова. Саме у того Віталія неабияка вдача знаходити проблеми та неабияка здатність їх вирішувати. Він не має спокою ніколи і не дає відпочивати іншим. Навіть зараз, у суботній ранок, він щось обмірковує. Хотілося б знати, що саме. Вот брать или не брать, вот в чем вопрос. Нет, не подумайте, я не чиновник, и речь идет не о взятке, речь идет о даче. Нет, я понимаю, что некоторые удивятся, что значит в наше время брать, и кто в наше время дачи раздает. Правильно, правильно. Мне предлагают купить дачу. А раньше, кстати, дорогие друзья, вы же помните, кто постарше, что в восьмидесятые годы партия и правительство раздавала дачные участки, считая, что каждый трудящийся должен был сам себя прокормить. Давали по шесть соток, не пять, не десять, потому что кто-то наверху просчитал, что именно на пяти сотках можно вырастить триста пятьдесят — четыреста килограмм овощей и фруктов. Ну, а одна сотка, шестая, давалась для застройки. Помню, одна моя знакомая, не имея на даче даже сарайчика, привозила лопату, закапывала, а потом на дачу ездила с совочком. Это сейчас дом с мезонином, свежий сорванный огурчик, саунка, которая есть практически в самой маленькой дачке. Сейчас хорошо, но все-таки они сами-то на даче не появляются. Поэтому иногда дача напоминает возвращение крепостного права. Вот и у меня возникла все-таки задача, дилемма гамлетовская: брать или не брать, то есть покупать или не покупать. Советом нам никто помочь не сможет. Услышьте голос собственной судьбы. Всех Гамлетов один вопрос тревожит. Какой вопрос? To be or not to be?
Кто? Кто же мне поможет с этим вопросом, купить или не купить, а? Я знаю, кто. Бывалый и мегаизвестный дачник, народный артист Украины Павел Зібров. Павел, как хорошо, что ты пришел.
Ну.
Слушай, меня сегодня мучит один и тот же вопрос. Быть или не быть, купить или не купить, ну, стать или не стать мне дачником.
<laughs> Безперечно і однозначно я кажу, бери, якщо є можливість, купляй, заїжджай, переїжджай на свіже повітря.
Дорогие друзья, я думаю, что с помощью нашего известного мега-дачника Павла Зиброва можно действительно стать э, настоящим дачником. Благодаря его селянином, селянином, дорогие друзья.
Селянином, селянином. <laughs>
Вот. Ну, а скажи, Паш, я тебя, кстати, в день дачника вообще тебя не отвлекаю от работы?
Це мій вихідний законний день, я думав відіспатися. Ні, Віталька перезвонив, запросив на програму. Я тебе дуже радий бачити і всіх, хто нас зараз бачить.
Спасибо, спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Так что вы понимаете, что и в выходные можно проводить не только на даче, но и использовать для себя. Кстати, сегодня я тебе задам много вопросов по поводу дачи, потому что кто-то из наших зрителей тоже может после этой передачи захотеть купить дачу. И я тебе могу сказать, что ну, вообще тебя на даче работой не удивишь. Ты же-то сам родом из села.
Ні. Села Вінницька область, Немирівський район, за Немиров во всьому мірі. Сама краща горілка. Оце я там народився. Сама краща, но на Вінниччині сама краща буряківка, самогонка і саме більше спиртзаводів.
Это реклама, дорогие друзья, это реклама.
Тому ми крепкі хлопці з Вінницької області і на дачі вміємо працювати своїми ручками. У мене є набір лопат, вил, кокос, тому що саме я цими ручками в вихідні дні працюю на дачі. І в мене величезний сад, який я обробляю, сам обрізаю, прививаю грядочки.
Сразу вопрос, кто все-таки был? Вот ты э, был из села, потом переехал в город, стал городской, городской пацан нормальный, да.
Городской стал, да. Пацан. <laughs> На мене тягнуло весь час до землі, чесно кажучи.
<laughs> Ну, а, а? Поэтому кто был инициатором и вообще кто э, придумал?
Угадай з одного разу, да? Відгадай.
Понял.
Безумовно, Павло Зібров.
Дорогие друзья, как вы понимаете, кто был инициатором и кто решил купить дачу?
Дачу.
Сам Павел Зібров.
Де... Але шукала саме помешкання Маринка. Вона об'їздила дуже багато приміщень, дивилася де-де-де. Но саме головне, звертала увагу, що було поряд ліс і було поряд водойом якийсь. І <laughs> кусочок лісу соснового, де ростуть гриби, до речі.
Значит, тогда я не спрашиваю, кто все-таки является хозяином на даче, ты или твоя жена?
Я і собака моя овчарка, вівчарка Ніка. <laughs> Тому що е, моя Марина, моя Марина, вона на дачі в літній період, а в інший вона там каже холодно раз.
Женщины, вы поняли, что на даче у Зибровых...
І якщо вона подихає повітрям більше двох годин, в неї голова крутиться. Їй ближче все-таки, коли осінь і зима, в місті і дихати, розумієш, вихлопами газів оцих, вона себе почуває комфортніше якось. А я пропадаю більше часу на дачі, безумовно.
Вот, дорогие мужчины, берите пример работяга. Кстати, я хочу спросить еще один такой вопрос. Вот э, дача, понятно, это приятное времяпровождение, но ведь там же есть и хлопоты. А скажи, а чего больше все-таки, меда или дегтя?
Є. Мьода, мьода. Справа в тому, що на дачі є можливість розслабитись після концерту. Ти ж сам Артисти розуміють, що коли робота, робота, хочеться перейти зовсім на іншу тему, і де ти можеш розслабитись? Коли ти поливаєш травку, коли ти щось викопав, коли ти щось посадив, коли ти зібрав і ту ж саму, наприклад, маліну там, чи якісь овочі приніс на стіл, помив, приїжджають до тебе гості, приїжджають діти, там, знайомі, і це все своє. Я хочу сказати, що антикризову програму я виконав на дачі, тому що в мене росте все, що тільки можливо рости. Так? І навіть молоко є, тому що кози камерунські ростуть. Тобто є все. І мені б тільки хлібокомбінат невеличкий такий, знаєш? Да. І навіть самого...
Вот смотри, важно же еще не только сама дача, но и месторасположение.
Безумовно, безумовно.
Правильно? Потому что, как всегда говорят, если у тебя дача находится э, в том э, направлении, где многие дачи, ну, то есть популярное место, то готовься к пробкам на выезде из города. Если у тебя дача э, в глухомане, то готовься к ухабам и к бездорожью.
У мене прекрасне <laughs> місце розташування.
Вот,
Чому? Тому що дача, резиденція президента в ту сторону. Тому в мене шикарна дорога, пробок практично немає. Міліція їздить, чергує, дивиться, щоб не було ні, ні, все тихенько, щоб не було ніяких пробок. Так що знає вибирати як.
дорогие друзья, народные артисты, вы понимаете, как умеют устраиваться.
Так, в ставку в мене водиться, крім карасів, там, толстолобіків, білого амура, щуки, судака, жаби хороші, які... Ну, що ти смієшся?
Не давят, не давят, не давят жабы.
В мене приїхали іноземці, я наловив жабурів разом зі своїм охоронцем. Ми їх так посмажили нормально, вони так об'їдалися.
Павел, надо, кстати, иностранцев, особенно французов, надо их кормить, знаешь, чем? По-нашему украински говорят, жабьячим салом.
За жаб'ячого.
Что росло на даче Зибровых до и что растет уже после того, как вы стали хозяином дачи?
Ой, коли ми приїхали, був єдиний ліс, хороший сосновий ліс. Но була ділянка величезна, яку я половину віддав Марині Володимирівні Зібровій, яка зробила прекрасні клумби, прекрасні сосенки, ялиночки, ялиці, вічно зелені кущі. Безумовно, дуже багато в нас роз цвітет всевозможних. А другу половину вона мені віддала і не вмішується в цей процес, це сад. І у мене росте більше двадцяти різних видів яблунь, груш, абрикос, ну все, що існує на білому світі, воно росте на дачі у Павла Зіброва.
Дорогие друзья, так по инерции Павел Зібров до сих пор ходит в садик. А?
<laughs>
Хорошо. А ладно, кроме сада, что у тебя еще име- имеется? Я знаю, что там э, вот вода, да, что-то из воды, ставочек, да, вот хорошо.
Ну от, ставок, так, безумовно. Ставок на ставок, на ставку були проблеми, тому що звалище полігон номер п'ять дав протік трошечки, і була величезна повінь, дощі, зливи, воно протекло, і згори потекли потоки вниз, в річечку попали, яка проходить повз нашого.
Я знаю, что с ним были даже проблемы, да? Затянула бурой тиной.
Да. Но ми, я і Гришко, до речі, Володя там недалеко живе, Володя, ми підняли хай, як це говориться, хай підняли. Бабушек на, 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 настроїли, дядюшек, підняли два села, поставили пікети. І два дні не давали, щоб вивозили е, сміття на Звалище. І я завіз пару грузовиків м, спеціального розчину. Ми вилили всю воду, вичистили ставок з цього розчину, засипали, воно це все бжж, дезінфекцію зробили. І зараз два роки вже мене все благоухає. Навіть лілії цвітуть.
Дорогие друзья, вот что такое революция по-зибровски.
Лилии.
Ну, хорошо. А я хотел бы спросить, вот знаешь, кроме э, пруда еще какая-нибудь живность на даче имеется? Э, комары не в счет.
Комари не в счет. Е, Бджоли.
Комары не в счет.
Я хочу сказати, що мого сусіда, який в, дома- коло мене живе, поряд величезна пасіка, сорок <laughs> вуликів. Е, ну, вони вже нас знають. Е, х- Якщо нові приходять люди і е, хочуть носа туди м, засунути, бо дивитися на ті вулики, то буває так, що їм дають хорошої прочуханки ті бджоли.
Ну да, сусіди, сусіди, ви вчора мене не позвали, а самі там бігали, кричали, веселилися. Говорить, як ви веселилися, то у нас дедушка вулик перевернув, да?
Так, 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 так.
Кстати, о соседях. Вот с кем соседствуют Зибровы? Какие-то особые люди?
Е, Є, до речі, в мене сусід е, вчитель фізкультури, е, який ще й депутат сільської ради, в якого руки ростуть дуже правильно, і він може полагодити все, що м, може поламатися. Я його м, прошу, він завжди відгукується. А поряд буквально живе е, Громова, Оля Громова, відомий дизайнер е, такого європейського значення. Е, Чоловік в неї англічанин, тому в них е, будинок в англійському стилі, дуже красивий зроблений. Е, Поряд Оля Крюкова купила, <clears throat> заслужена артистка України, купила теж м, участок. Так що Петя Мага
Я думал, что Павел Зібров приезжает, а вся Ходосеевка кричит: боже, какая красота, сам Зібров приехал!
і сам собі.
А оказывается, да?
Я тобі хочу сказати, ти знаєш, в мене ж козли камерунські, камерунські кози, красавці. І я виходив до них, і вони мене як, як діти. Я кажу: "Привіт, козли!" Ну, з ними так кожен ранок я обов'язково до них йшов, там давав їм їсти.
Но ни разу не отвечал за камерунских.
Ти розумієш? Ні.
Нет?
І одна газета написала, київська газета, що Павло Зібров практично кожен ранок виходить и ругается своими охранниками или шофером и говорит: "Привет, козлы, какой он фамильярный, наглый, мы слышим это, мы это видим". Ну вони ж не знали, що в мене кози камерунські.
Да, дорогие друзья, вот на этой теме иметь эм, камерунских козлов на даче или не иметь, мы с вами поговорим после очередного.
Дачу.
Ну что ж, дорогие друзья, и вновь, как вы понимаете, в нашей школе выживания для чоловіків народный артист Украины Павел Зібров. Потихонечку-потихонечку он меня начинает обращать в дачника, и я уже начинаю понимать, что все-таки дача — это очень хорошо. Но пришло, Пашенька, время поговорить все-таки о твоем доме. Знаешь, сколько он там тянет э, в комнатах, э, э, такие.
Невеличкий будинок, триста п'ятнадцять метрів, він невеличкий, чесно. Але в мене є ще один будинок і невеличкий сруб, банька, де я, в принципі, проводжу весь свій час, і туди жінки на мою територію не заходять. Я там сам господар, тому що там є сауна. Це саме головне, де ми відпочиваємо і працюємо, до речі, з моїми друзями. Наприклад, Рибчинський теж Юра приїжджає пописати пісні, там, чи Петя Мага, е, поети. Ми маємо спочатку е, традиція попаритись в бані з віниками, без горілки, без нічого, з узварчиком, да, з компотиками, з водичкою.
Потім уже можемо собі дозволити після баньки випити на соточку, на сотках наших.
По соточке на сотках. А? На сотках!
Так.
Вот, хорошо.
І пишеться прекрасні пісні.
Я понял. Ну, и я так думаю, наверное, дорогие друзья, что если у нашего Павла Зиброва э, по соточке на сотках, то есть, наверное, свой напиток, он уже нам рассказывал в начале, наверное, под названием «Зибровочка».
Зібровка є, вона в мене, я навіть фотографії мені замовили, гарний, такий вусатий, і там шістдесят градусів, тобто соточку вип'єш і так вже нормально себе почуваєш.
Точно! Ну, как вы поняли, э, дорогие друзья, есть чем угостить э, нашему знаменитому дачнику своих друзей.
Приїжджайте.
Ну, Паша, еще есть такой а, маленький вопрос. Э, вот ты говорил, что у тебя там речка, да, ну, понятно, саунка, это понятно, но, как всегда, мужики собираются, раз туда на территорию женщины не приходят, то, наверное, все-таки рыбалочка все-таки тоже практикуете, да?
Да. Так, так, безумовно, безумовно.
Вот ло- лодочка есть.
Лодочка є навіть. А, і так виїжджаєш на серединку цього ставка, закидаєш невод і виймаєш, ну, ну, чотири кілограми можна.
Ну, какого, какого, какого? Четыре октавы. Павел, узнаю рыбака.
Чотири октави?
Насаживаете наживку на ложь и ищите карпа правды. Давай еще, еще.
Ну, три з половиною хай буде. Три з половиною.
На, три с половиной октавы.
<laughs> Три з половиною.
Да? Хорошо, кстати,
Я хочу сказати, Вітя Павлік приїжджав до мене в гості, зима. Ми в хокей пограли, там замерзли, да? І ми потім витягнули, Петя Мага при нас витягнув от такого. Тобто ліг е, е, Павлік Вітя е, і поряд Карп, і вони практично одного зросту були. Нормально?
дорогие друзья, верю, потому что не про себя рассказывает.
Так.
Хорошо, а ты говоришь, Витя Павлик, а кто у нас еще из артистов, ну такой хороший рыбак? Рыбчинский. Рыбак?
Рибчинський, да.
Фамилия подходящая.
Прекрасно, прекрасно. Риба, Рибчинський. От ми пишемо пісні, з ним разом паримося і разом з ним ловимо рибку. Но більше всіх рибак – це Петя Мага, я вам хочу сказати. У нас буває не клює, ну от не йде, не пошло, знаєш. Петя гадьониш може сидіти і обов'язково у нього одна, друга, третя, повне відро карасів. Но на нього просто, на нього рветься риба, <laughs> його любить риба.
А, хорошо все-таки, счастливчик.
Нормально.
Хорошо, рыбалка понятно, зибровка понятно, шашлычок.
О, значить, шашлик – це ясно, що з жінок ми не випускаємо, з м'ясом мають возитися тільки чоловіки, запам'ятайте, тільки чоловіки. Ну, у мене є рецепт від кроликів, у мене ще кролики є. У мене ж там сіна багато росте, люцерка, клевер, сіна повно.
Кролик.
Кролики.
Это не только ценный мех.
І тому рецепт від Зіброва кролики. Береш, ясно, що порізав його, підсмажив на петельні, на олії, підсмажив. Взяв каструльку, утятниця, да? Краще утятницю таку взяв, туди трошечки жиру. І оце підсмажений чуть-чуть кролик туди складаєш. Заливаєш його сметаною, тобто, щоб він покрив, сметана покрила повністю. Туди цибульки з морковкою піджареною, і за п'ятнадцять хвилин до того, як він буде готовий, це ще години дві на вогонь, додаєш часничного, часничного соусу. І я хочу сказати, що пальці потім обгризаєш.
Давай заспоем.
Дорогие друзья, предлагаю впервые, единственный раз только у нас. Я и Павло Зібров исполняем песню о даче. Ода даче. Павел, не против?
Давай.
Итак, эм, как можно объявить это, дорогие друзья, музыка чужая, зато слова наши исполняются первый раз.
Ну.
Так, три, четыре и.
Если у нас нету дачи,
вот-вот задохнется душа, воздух на даче прозрачен, а городским,
а городским
а лучше и не душе Не дышать, не дышать.
дышать.
Городским лучше не дышать, Не дышать, дорогие друзья.
Не дышать.
Если у вас нету дачи, урожай не грозит.
вам
Только, увы, это значит, будете есть, будете есть. Вы покупной пестицид.
Вы покупной пестицид.
Да.
Ура! Эпа!
Итак, дорогие друзья, оду дачи мы пели с известным и бывалым мегадачником, народным артистом Украины Павло Зібровым.
Ура!
Ну ладно, хорошо. Как всегда, вопрос в конце моей передачи. Зачем заходил?
Так привіз яблучок, грушечок своїх і самогоночки домашньої. Закриваємо дачний сезон.
Сезон. Дорогие друзья, как вы поняли, наша передача заканчивается по э, зібровським техническим
Причинам.
Чи вийшов перший млинець комом, вирішувати вам, глядачам. А ми будемо раді вашим думкам щодо тем нашої програми. Адресу ви бачите на екрані. Пропонуйте, і ми обов'язково поговоримо про це із зірковими гостями нашої студії. Вдалих вихідних! До зустрічі за тиждень!
No problem, no problem, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажаю, друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Yeah, yeah.